Підірвали банк, щоб викрасти п'ять мільйонів гривень. Поліцейські Чернігівщини затримали двох зловмисників, які намагалися викрасти гроші з банківських комірок громадян. Підозрюваних затримали у Запорізькій та Миколаївській областях. Нагадаємо, все сталося шостого травня близько четвертої ранку. Тоді вибухом було пошкоджено будівлю та припарковані поруч авто. Люди не постраждали, та й вміст сховищ банку не зазнав пошкоджень. Після ліквідації пожежі було встановлено, що група осіб проникла до банку шляхом демонтажу підлоги, прикриваючи свої дії пожежею. Однак через руйнування приміщення внаслідок вибуху зловмисники не довели свій задум до кінця. Врешті правоохоронці встановили, що злочин вчинили сорокарічний та сорокадворічний мешканці Запорізької та Миколаївської областей. Зловмисники раніше вже були судимі за розбійні напади та незаконне зберігання зброї. Поліцейські з'ясували, що до скоєння злочину в банку вони готувалися упродовж кількох місяців. Спільники викопали та укріпили тунель під землею до підвального приміщення багатоповерхового суміжного будинку, а також підготували отвір у стіні безпосередньо до сховища банку. Обидва фігуранти затримані. Під час обшуків у місцях проживання затриманих вилучені дві п'ятдесятилітрові діжки, попередньо з канабісом, а також пістолет. Вилучене направлене на експертизу. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.
Підозру в умисному знищенні.